Вітаю, друзі! В цьому відео показую, як я на кору, на блок посадив кілька дендробіумів. А ось так спочатку змайстрував, далі подивіться.
Ось такий зробив тотем. Так, вже трошечки є ось такі. Намотав, тут примотав. І отут ще трошечки кори примотав доверху. Отже, що вийшло? Тут одна припнута, тут, тут, тут на прив'язані такі балці. І ще на корі ось зверху. І ось так. А ще ось. Ось тут теж запнуто. Вигляд має ось такий. Маю надію, що воно буде все рости. Не знаю, як воно буде, але маю надію. Принаймні хочу показати, що, друзі, ось тут дендробіум у мене росте на корі. Тому подивимось, що буде.